Чергова група студентів проходить практику на Рівненській АЕС. Це майбутні бакалаври Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Львівської політехніки та Вінницького національного технічного університету. Переддипломну практику проходять у різних підрозділах підприємства. Підбили підсумки, проаналізували побачене та дізнались про те, що найбільше хвилює, на зустрічі з заступником генерального директора РАЕС з персоналу та представниками управління кадрів АЕС. Наразі студенти готуються до захисту дипломів бакалаврів. Зазначають, що практика та спілкування з фахівцями підприємства допоможе визначитись із майбутнім місцем роботи. Під час зустрічі молоді люди дізнались багато нової інформації щодо працевлаштування на підприємство, перспективу кар'єрного зростання та про переваги дуальної освіти.
Я підчеркнув певну інформацію стосовно дуальної освіти, що вплине на мій вибір в подальшому, оскільки я на даний момент міркую над цим, то ця інформація була корисною.
Віталій здобуває спеціальність «Атомна енергетика» в КПІ, вивчає поводження з відпрацьованим ядерним паливом за технологією Холтек.
Раніше ми своє відпрацьоване ядерне паливо відправляли росіянам, від яких ми зараз захищаємося. От, і тому нам потрібно впроваджувати нові технології по зберіганню відпрацьованого ядерного палива.
Олександр Гольонко, також студент цього ж вишу, досліджує систему аварійного охолодження активної зони реактора. Каже, що прагне стати частиною великого колективу рівненських атомників. Враження від практики на підприємстві лише позитивні.
Я дізнався про будівництво нової електростанції, ну, планується майданчик для нової електростанції. Також більше дізнався про співпрацю з іноземцями в плані там, знання англійської допоможуть мені, наприклад, подорожувати, їздити у відрядження. Я вже визначився, так, я хочу працювати на атомній станції.
Приємно вражена і Карина Гордійчук. Вона вивчає хімічні технології та інженерію. Практика на Рівненській АЕС, зокрема на СОДВ, відіграла вирішальну роль у виборі пріоритетного місця роботи.
І коли це не на фотографіях, не на презентації, а саме вживу, ти бачиш цей процес повністю в дії, як що відбувається. Ти розумієш, що і як має бути, тобто порядок речей стає на місце, і це дуже допомагає саме в написанні диплому. Ти вже точно бачиш, я хочу це або ні. І я зробила свій вибір в сторону так, я захоплена, я задоволена.
Поспілкувавшись зі студентами, Богдан Шмигельський зазначив, що їхня активність та зацікавленість свідчать про те, що практика для них важливий етап у житті та у процесі саморозвитку.
Рівненська АЕС, як і в цілому ДП НАЕК «Енергоатом», відкриті завжди до співпраці, зокрема до співпраці з вищими навчальними закладами, донести наші цінності, наші бачення, кого ми хочемо бачити завтрашнім працівником РАЕС. Під час практики намагаємось Якомога більше інформації практичної передати, ознайомити з виробництвом і донести, що в принципі атомна енергетика, це вже всі зрозуміли, це основа енергетичної безпеки, основа взагалі безпеки держави і за атомною енергетикою майбутнє.
Тетяна Федорова, Андрій Затірка, телеканал «Енергоатом».